Великий шанувальник української пісні, народного фольклору та естради приїхав до нас із селища міського типу Буштино Тячівського району.
Я туй никаю ся, у вас туй такый ремінь. І се од Кличка?
Се од поперека.
Се од поперека? Та што, Кличко вам поперек уломив, чи што?
Сей пояс ще не раз не пропав.
Так я вижу, што не пропав. З такым авторитетом він і не пропаде.
Добрий день, як вас звати?
Добрий день, мене звати Мирослав Шваля.
Ви до нас приїхали з?
Міста Тячів.
Міста Тячів. А що будете виконувати зараз?
А зараз я виконаю пісню, яка вже стала народною у селі Колочава. І автор мій друг Іван Штари, музикант. Він написав її дуже давно, ми її поклали на музику. Хочу, щоб всі її почули.
Він є автором тексту і музики?
Так.
Будь ласка.
О, і се начало! Суміш Майкла Джексона та й Валеркы Меладзе.
Ой, як добре сьогодні згадати сині гори, рідні Карпати, де джерельється чиста вода, є у серці моєму святиня, Колочава моя. Колочава моя, моє рідне село, ти в долині Тереблі живеш. Ти сьогодні не те, як колись ти було, едельвейсом у горах цвітеш. Ти сьогодні не те, як колись ти було, едельвейсом у горах цвітеш. Ей!
Ось вони, закарпатські, справжні, щирі виконавці. Так і хочеться слухати і слухати.
Гей! Гоп, гей! Йоу! Дякую.
Вітайте, новий закарпатський поп-король, закарпатський Стас Михайлов, Степан Гіга. Все в одному. Мирослав, молодець.
Дякую.
Але ми вже трішки перехвилювалися.
Ні, просто змучився. Знаєте, як з Тячева далеко, 3 часи на поїзда вставай, доки ся сюди добереш до вас оде. Та.
Тут ми вас розуміємо.
У вас є великий плюс в тому, що ваш друг є композитором і пише музику. Він пише дуже добре в жанрі традиційної української естради. Це досить якісно. Це вам потрібно надалі з ним продовжити співпрацю. Для Рокаш-оркестра це трошки не той формат. Тому ви зрозумієте, а так у вас є перспектива, ви молодець. Дякую вам.
Мирослав, один із суддів сказав, що ви закарпатський Стас Міхайлов. Як ви до цього поставились?
Ну, до критики треба ставити серйозно, я так думаю.
А, тобто ви думаєте, що це критика погана?
Ну, нічого поганого не буває, просто вони так бачать мене.
Ну, а про що би так хотіли ще написати? Що є в планах, в майбутньому, в мріях, можливо?
Хотілося б написати, хотілося сохранити те, що є, і приумножити. А зараз я написав пісню про Дубове, поставив на музику, бо я працюю в студії звукозапису аранжировщиком. А перед тим писали ми пісню, зараз не згадаю, яке село, ну, Закарпатське Верховини. Теж в народному стилі.
І все про населені пункти.
Ну, не зовсім, просто так все попадає. Треба це сохранити, що є. А попса там, рок, одно друге, то воно буде завжди, але воно йде з народного все. Рокаш теж пішов з народної пісні.